Біля обласної адміністрації вранці зібралося близько сотні соціальних працівників краю, невдоволених новою ініціативою уряду скоротити усіх фахівців центрів допомоги сім'ям та молоді. До Ужгорода приїхали із цілої області із транспарантами та прапорами, мовляв, скорочення потрібно починати із себе, а не простих людей, які і так виживають на тисячу гривень. Вимагали, аби до них вийшов голова адміністрації. Соціальні працівники Ужгородщини кажуть, у їхньому районі вже вирішили скоротити фінансування соціального центру допомоги. Тепер люди не знають, чи є ще сенс працювати. Бояться, що завтра їх звільнять, а гроші так і не виплатять.
З півтора мільйона фінансування знято дев'ятсот сімнадцять тисяч. Нас є двадцять дев'ять фахівців, плюс директор, заступник, ну і там ще є керівники відділів. Ну, і Міністерство соціальної політики офіційно ніякий наказ про звільнення не давало. Ми маємо ходити на роботу або безкоштовно, я це трошки не розумію, або на громадських засадах, або бути волонтерами. Або нехай нас поставлять якось в якісь, проінформують, що ми маємо далі робити. Чи ми далі ходимо, отримуємо. Ми, не факт, що ми зараз ще за квітень отримаємо зарплату.
Більшість людей залишаться без роботи із дипломами про вищу освіту. Багато й таких, хто, аби працювати із людьми, які потребують моральної та психологічної допомоги, пішли навчатися на другу спеціальність. Однак залишилися у скрутному становищі. Роботи не буде, а за університет потрібно платити.
Зараз, якщо нас скоротять, ця вся робота просто упаде на дно. Ті люди, котрим ми хоч трошечки якось намагалися допомогти, вони взагалі залишаться без цієї допомоги. Я юрист за освітою, пішла вчитися ще на психолога. У мене в самої троє діток. Я не знаю, що буде далі.
До мітингувальників голова обласної адміністрації Валерій Лунченко так і не вийшов. Натомість на площі Народній з'явилася Наталія Романюк, директор Закарпатського центру соціальних служб. Вона закликала ініціативну групу із кожного району області поспілкуватися і письмово звернутися до неї про порушення посадових прав. Адже поки офіційних постанов про звільнення працівників немає ні на обласному, ні на державному рівні.